Доброго дня, мене звати Elena Lubikowska, я співзасновниця та керуючий партнер Музею цікавої науки в Одесі.
Наша місія – ростити розумну націю. Унікальну науково-дослідницьку експозицію створили одеські винахідники власноруч. За одинадцять років існування ми провели понад дві тисячі заходів, наукових шоу та фестивалів, в тому числі і з міжнародними партнерами.
Це найстаріший подібний заклад в Україні. Ми працюємо у сфері едютейменту і культури з дві тисячі чотирнадцятого року.
В дві тисячі двадцять третьому році наш музей було повністю зруйновано російською ракетою.
Сирени, не сирени, вітер, не вітер. Е, я на робочому місці. Працюємо, демонтуємо музей, приводимо все до ладу і йдемо далі.
Але ми не опустили рук і відновлюємося, в тому числі за рахунок грантів Європейського Союзу. В квітні дві тисячі двадцять четвертого нам вдалося відновити частину експозиції, яку за останній рік відвідало більше двадцяти тисяч гостей. Наша мета – відновити музей повністю та навіть зробити його більш сучасним, використовуючи нові технології та нові сенси для країни та Одеси, висвітлюючи українських науковців і їх цінність для світу, а також популяризувати бренд Одеси через свою діяльність.
Адже до нас за консалтингом звертаються з інших українських міст, з Молдови та навіть з Америки. Віримо, що ця конференція дасть нам більше можливостей для міжнародної співпраці.